Знаєте, як ото дуже часто кажуть, що та, там фермера заробляють, фермери там все. А бувають і такі роки. Бачите? Бувають і такі роки. А ось. Бувають такі роки, як цей 25-й по цибулі. Що фермер має? Це ви в магазинах бачите, що там цибуля все одно там доволі дорога. Але фермер її зараз реалізує там 4-5 гривень. При собівартості 6-6,50. Ну, ось. Тому оці всі ризики, всі коли кажуть, що та там, та там, та той там заробив. Ось. Дуже, дуже важкий рік в плані цього, і особливо там враховуючи всі інші фактори, да, дуже тяжкий рік. Тому, як то кажуть, да, підтримуйте виробників, підтримуйте виробників вашого регіону, підтримуйте їх бажання вирощувати якісь культури цікаві для вас, тобто не тільки стандартні у вигляді там моркви, буряка, капусти, ось картоплі, а і типу не крафтових, да, виробників, а ті, хто вирощують нішеві культури, в тому числі спаржа, артишоки, ось, і інші овочі, які дуже корисні для людей. Ось, бачите, проходимо кілька метрів і маємо дуже-дуже круту моркву, але є і проблемки. І тому вихід з таких ситуацій — це ручний збір. Тому підкосили, трошки земля підсохла і йде ручний збір. До речі, з людьми зараз дуже складненько набрати, особливо складненько навіть не так, як взагалі людей набрати, а як набрати тих, які будуть працювати дуже добре. З цим є певні складнощі. От такими думками я хотів з вами поділитися. Ось. Пишіть свої думки в коментарях.